На саміті НАТО в Гаазі настав переломний момент. Про це говорить Financial Times. Макрон закликає поговорити із Путіним. Макрон знову береться за своє. Я думав, ця хвороба в нього вже пройшла. Але ж ні. Проте Мелоні каже Трампу, що рішучість щодо Ірану потрібно проявити і до війни Росії проти України. Потрібно показати силу, закликає пані Мелоні. Мирослава Пеца, журналістка, мала такий достатньо сильний діалог з Дональдом Трампом. Українська журналістка, яка працює в BBC, протистояла спробам Трампа її підловити, але, знаєте, суперпорядна журналістка, чоловік якої воює, вона з дітьми працює в Варшаві, показала Трампу, які українці за кордоном. І, знаєте, Трамп не зміг перекрутити, не зміг її уколоти. І мені здається, що цей діалог публічно змінив позицію Трампа, за що дякуємо пані Мирославі. А європейці вирішили з повіями не залицятися, а вирішили їх просто купити. 18-й пакет санкцій буде, просто заплатять Фіцо і Орбану, а просто зрозуміли, що з повіями інакше й не треба. І, власне, є історія, що, власне, з ними зробили, щоб був проукраїнський 18-й пакет. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат ВовкамДаВінчі, останні 200 тисяч, а і вважайте, за 4 дні зібрали 1 200 000, купуємо дрони, Вовки да Вінчі дуже потужні. На Покровському напрямку знищують окупантів. Будь ласка, 100-200 гривень, хто скільки може, хто готовий не купити сьогодні каву чи зробити обід трошки меншим, але гроші посіяти в знищення окупантів, повірте, вони проростуть набагато краще. Тому, будь ласочка, кожен і кожна, прошу вас, і до понеділка про збори не говоримо. Відпочиваємо, працюємо, заробляємо. З понеділка новий збір, новий понеділок, новий збір, але зараз попрошу, давайте закриємо і швиденько відправлю. Вчора я вам показував, ми купили дрони Аутелі для Азову, і вже ввечері вони поїхали на Донбас. Власне, Financial Times вийшов з матеріалом, каже, що Трамп трохи змінив свою позицію щодо РФ, а ви пам'ятаєте, вчора в другому відео я вам про це розповідав. От, він поговорив з Зеленським на саміті і, власне, поговорив насправді достатньо добре, щоб не перегинати, зброю нам не дали, але це була нормальна розмова. І Трамп почав потрошки міняти позицію щодо України в позитивну сторону і навпаки злити щодо Росії. То собаку Медведєва витовк черевика носом, то Путіну сказав, що він складний, що він не треба, щоб він помагав по Ірану, хай допоможе там, де треба.
От. Ну і, власне, джерело каже, що Трамп дуже довго не міг визначитися у своїх відносинах щодо лідерів РФ та України. Особливо неприємною подією стала суперечка, власне, вони кажуть, в овальному кабінеті в лютому. От. Але нібито той Путін говорив, що готовий нібито сісти за стіл переговорів, але все цього не робив. Трамп, зрозуміло, що від тієї зустрічі відхараскувався як міг. От, але спілкування Трампа та Зеленського відбулося на тлі літнього наступу РФ. Директор Roshan Consulting Конрад Музика заявив, що за підсумками весни 25-го року Кремль запустив стільки дронів камікадзе Україну, скільки не запускав за весь час війни. Тільки в червні було запущено 4342 великих дрони камікадзе. Також окупанти вперше з листопада 25-го стали швидкими темпами просуватися суходолом у спробі захопити простори Покровська і Константинівки. На тлі цих боїв Зеленський закликав Трампа дати «Петріот». От це, власне, робила і Мирослава Пеца. От у Білому домі ще не дали чіткої відповіді, але вже всі публічно відмічають про те, що Трамп почав дещо видозмінювати свою позицію. Це насправді дуже гарна історія, тому що для України це надзвичайно важливо. Це дуже важливий союзник, головний союзник. От, і те, що Трамп потрошки змінюється, стратегія працює. Повільно, важко, але працює. Начебто повернули Трампа в родину. А тут <laughs> виходить Макрон і каже, давайте, країни НАТО, сядемо з Путіним за стіл переговорів. Всіх просто вибило. Макрон, який чий Рено зараз приходить в Україну, разом будемо робити дрони. І тут ось така підстава. Макрон славився тим, що в 22-му хотів говорити з Трампом, з Путіним, але зараз 24-й. Путін погрожує йти на країни НАТО. Путін погрожує атакувати Балтію, Польщу і Фінляндію, які зараз мінують свої кордони. І ми бачимо заяву Макрона дуже дивну, незрозумілу і нам, насправді, як людям, дуже неприємну. Що приємно, це пані Мелоні, справжнє лідерство, не тільки по-італійськи, а загалом по-європейськи. Вона під час зустрічі з Дональдом Трампом сказала, от за що я її люблю, це за пряму рішучість, що сила, яку Штати проявили щодо Ірану, має бути продемонстрована в війні в Україні. Про це передає Ла Републіка. Мелоні привітала початок перемир'я в війні Ізраїля з Іраном, але каже, рішучість потрібно проявити щодо України. І вона підтверджує, каже, що я сказала Трампу, рішучість потрібно проявляти проти Росії, де Росія хоче власне, окупації, але не робить кроків назустріч. От, і там ситуація нестерпна. Мелоні, власне, європейська політикиня, але має дуже сильний американський вплив і на Трампа, і на Ілона Маска. От, і це насправді для нас дуже гарна історія. І тому, скажімо так, ми знаємо, фіни включаються, норвежці включаються. Трамп, до речі, любить дуже сильно Норвегію. Ну, от. Тому добре, що ці речі зараз відбуваються. Нідерланди профінансують виробництво гібридних машин для України, їх буде виготовляти Rheinmetall. От, друге, що зараз теж багато на саміті НАТО говорять про те, щоб Україна виготовляла зброю сама для себе за європейські гроші тут, і щоб це було і їм, і нам. От. Ну і 18-й пакет, де Орбану просто надавали печива, от, і сказали: все, забудь Путіна, на, їж, жри просто. От, але, типу, проголосуй за Україну. І Орбан, і Фіцо, ну, попередньо сказали: окей, готові забути за Путіна. Ну і, власне, Сирський ще вийшов, сказав, що фіксуємо наступи на Сумщині, відправили додаткові сили, намагаються змінити російський наступ, бачать, що там атакують і хочуть якраз таки зафіксувати, щоб вони не рухались далі. Ну і ще одна гарна новина, ну от, яку варто показувати на саміті НАТО: 69% українців за вступ в ЄС і 62,5% за вступ НАТО. Анка Меркель, яка кричала, що Україну не можна брати, бо тут погана соціологія. Ось вам, пані Меркель, не буду показувати на пальцях, але реальна соціологія. Україна і європейська держава, і це пошвидше треба зафіксувати, уже офіційно оформити всі документи. Цей саміт для нас не став проривним, от, по багатьох причинах, але деякі марафети він дійсно зробив, деякі переломи він дійсно зробив і в відношенні Трампа, і по грошах, і по виробництву зброї. Данська ініціатива проростає і стає все більшим прикладом для інших країн щодо наслідування. Зброю будуть робити в Україні для України, робочі місця, податки, гроші, які Україна буде заробляти і реінвестувати в технології. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, чи не змінить свою позицію Трамп, як щойно її змінив Макрон. Так, Макрон не став пропутінським, але нам неприємні ці заяви, коли ворога треба нищити і з ним не треба говорити. Ну і друге може бути, як ви гадаєте, напишіть в коментарях, чи це комбінація Трамп зараз стає поганим поліцейським, але щоб хтось дику собаку тримав на повідку, передає естафету Макрону, типу, ти будь хорошим, ти з ним спілкуйся, а я буду поганим, я буду тиснути. Чи нема відчуття, що ролями міняються, щоб зараз використати, натиснути на Путіна і все ж таки змусити до зупинки вогню? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Напишіть свої слова про пані Мелоні, от, і, власне, про Трампа, чи не зміниться він назад. Зробіть донат ВовкамДаВінчі, вони точно не зміняться, вони чітко знають, хто окупант, і знищують його. А і підпишіться на канал. Це, як мінімум, зробить нас з вами друзями. Ми будемо на зв'язку, а ви будете отримувати оперативну аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.